Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про зірочки, які утворюють сузір'я. Коли ви дивитесь на зорі вночі, може здатися, що вони утворюють певні фігури, такі як лев, ведмідь та багато інших. Це, любі мої малята, і є сузір'я. А найбільше популярне сузір'я – це Велика і Мала ведмедиця. Люди про них вигадують дуже багато різних історій. Ось послухайте одну. У далекому казковому світі над прекрасною землею жили дві добрі ведмедиці – Велика та Мала. Вони були найкращими друзями і завжди разом подорожували по безмежних просторах неба. Велика ведмедиця була величезною та мудрою. Її сім зірок блищали яскраво серед ночі, неначе маленькі ліхтарики, які показували дорогу мандрівникам на землі. Вона завжди вказувала на полярну зірку, яка була як маяк для тих, хто шукав свій шлях. Мала ведмедиця була меншою, але не менш важливою. Її чотири яскраві зірки утворювали маленький, але затишний чотирикутник на небі. Вона завжди слідувала за своєю великою подругою і допомагала їй показувати дорогу. Без неї велика ведмедиця відчувала би себе самотньою серед зірок. Разом вони вигадували різні історії про те, як стали сузір'ями, і часто гуляли на небесах, розмовляючи з іншими та мріючи про те, що можуть побачити на землі. І, можливо, коли ви вночі поглядаєте на небо, ви також бачите цих двох веселих ведмедиць, які зберігають таємниці небес та приносять радість усім, хто дивиться на них. Після такої цікавої історії я хочу запропонувати вам викласти на папері ці сузір'я. Дорогі батьки, залучайтеся та допоможіть дітям у роботі. Отож, починаємо.
Ось такі сузір'я ми з вами виготовили. Тож, любі мої, коли ви разом з батьками будете спостерігати за нічним небом, побачите, як між зірками ходять велика та мала ведмедиця. Я вам кажу до побачення, чекаю ваших робіт.